Дівчатка, всім привітики, всім привітики, рада вас вітати на своєму каналі. Почуваюсь вже більш-менш нормально. Ну, є трошки кашля, трошечки, трошки є, але взяла з собою чай з малинкою. На вулиці зараз не дуже холодно, тому пішла з чоловіком разом на машину допомоги. Він перед цим був тут сам, тому мені записали прогули десь з суботи, да, я не виходила, сьогодні вже середа. Ну і погода не так холодно, і взагалі він мене заставляє тут сидіти в машині, каже, сиди в машині. Вирішила з вами трошечки поспілкуватись. Ну, звісно, там теж стою. Принесли нам сьогодні такі грілки, які довготривалого використання. Да? Тобто є разові, а є такі, що можна неодноразово. І люди роблять самі. І ця жіночка, вона дуже часто привозить не тільки грілки, привозить ще і водичку. Ну, це така організація, фірма. Тому дуже вдячні людям, які не байдужі. Зараз я вам покажу ці грілочки, як вони виглядають і які гарні, які краще робити, які разові є, а є не разові. Зараз я вам покажу. Я їх з собою візьму, щоб там, я вам зараз тут і покажу. Зараз вирішила одним кадром записувати, щоб не монтувати відео. Ой, зараз. Зараз усі люди якраз допомагають. Якраз, бачите, жіночка прийшла, якраз принесла донат. Зараз збираємо донати на FPV-дрони. Вон, ви бачите, там макет такий висить. Я думаю, що побачили цей макет. І в нас є хлопці збирають саме такі дрони камікадзе Ан-100. От хочу вам показати, як люди роблять. Це такі грілочки, до речі, ось такі, вони дуже гарні. Із всіх, що я замовляла для наших захисників, оця фірма, вона себе більш виправдала в очікуванні. Да? І хлопці військові, хто до нас приходив, підходив до машини допомоги, з ким я знайома особисто, казали, що це самі найкращі. Так що майте на увазі, якщо ви будете використовувати, я декілька фірм перепробувала, то оці самі кращі, тому майте на увазі. Ну, а ось отак виглядають, от дівчата роблять самостійно. Я не буду зараз його показувати, як використовувати, бо вони поїдуть до наших захисників, але воно відкручується, трошки є повітря і саме ця рідина, і таким чином вони гріють. Тому ось так, ось такі роблять, там два пакетика Привезли, тому дуже-дуже вдячні. Так, люди приносять і смаколики. От сьогодні хотіла вам розповісти, жіночка приходила, і не одна, я і про другу розповім вам. Сьогодні приходила жіночка, вона живе біля Авдіївки, жила біля Авдіївки, і зараз вона, як вимушена переселенка, знаходиться в моєму місті. Була в мерії, виписали допомогу їй. Ну, прийшла бабуся, дівчата, неможливо було без сльоз дивитись. Бабуся років 80, і вона прийшла і кидає ті 20 гривень. При тому, що сама має два сина інваліда. Один син разом з нею тут, другий син в Дніпропетровську знаходиться, в Дніпрі. І зараз вона тимчасово тут проживає з другою дитиною, і навіть та бабуся долучається до зборів, долучається до допомоги. Дуже важко стояти тут морально. Фізично я не втомлююсь зовсім. Цілий день, да, ну, мені не звикати стояти. Ну, попередня моя робота, це 25 років мої. Вон хлопчик теж зараз тільки що задонатив. Саме, ну, мені не важко. Фізично не важко взагалі, бо тут можна і в машині посидіти, да, і біля машини допомоги постояти. Фізично не важко, дуже важко морально. І оця бабуся, вона каже, ну, сьогодні стояла, розповідала в мене, я не можу такі історії, от люди приходять і розповідають, да, вони допомагають і розповідають, і ти це все чуєш, ну, і, звісно, пропускаєш через себе, бо неможливо таке, знаєте, залишатись байдужим відносно, ну, всього, що коїться. І бабуся ця розповідає, що я не знаю, чи повернуся в свій дім, чи не повернусь на свою землю, не в свій дім, а на свою землю, бо вдома вже немає. Розбомбили дом. Приходила жіночка, вона приходить, до речі, кожні вихідні, коли хлопці наші їдуть туди з допомогою, везуть хлопцям, захисникам допомогу. Приходить жіночка одна, вона все життя прожила в Бахмуті. Дуже цікава жінка, дуже грамотна жінка, має дві дочки, дочки навчаються за кордоном, вони тягнули її, кажуть: "Мама, приїжджай до нас". Вона каже: "Ні, я буду тут, я буду в Україні". І вона зараз теж тимчасова вимушена переселенка, яка живе зараз в моєму місті. І ви знаєте, ця жіночка, от наскільки люди в нас, українці, да, вони такі згуртовані, як вони допомагають. Вона кожного тижня, да, коли хлопці їдуть з допомогою, вона кожного тижня пече пиріжки, не пиріжки, а пече печиво, дуже смачне печиво. Вона принесла на хлопцям такі, ну, коробочки, як з печива, знаєте, як в магазині. А перед цим принесла нам теж маленьку коробочку. Ось скуштуйте, це вам, ви теж тут стоїте, але ми не брали цю малесеньку, ми теж віддали хлопцям, тому що ми можемо собі тут придбати, я можу собі тут купити і поїсти, да, я не голодна. А хлопцям, ну, іноді це навіть і може врятувати, да, коли він уходить на позиції, да, він може бути там і тиждень, він взяв ту коробочку малесеньку, він вже, ну, протягне той час, поки він буде знаходитись не на, ну, там, де він базується. Да. Тому, звісно, ніхто нічого брати не буде, але настільки люди небайдужі, да, і ось ти спілкуєшся з людьми, люди тобі розповідають свої історії, це дуже-дуже важко, дівчата. Я знаю, що в кожного з нас після закінчення війни в нас буде ж дуже багато історій. Є дуже багато пазлів, які в нас зараз не сходяться, але вони обов'язково зійдуться, обов'язково, обов'язково все буде добре, інакше просто неможливо. Така малесенька наша країна, Україна, вона тримає такий стрій, тримає такий напір, який чинить наш сусід, наш ворог. І наскільки наша країна, наскільки наші люди мужні і наскільки наші люди згуртовані. Дуже іноді буває боляче, коли ти бачиш, що люди, які живуть в тих містах, яких більш-менш спокійно, вони якось відносяться байдуже. Я не кажу, що всі долучаються до допомоги, але спостерігаєш, що є і байдужі люди. І ось, знаходячись тут на машині допомоги, я бачу, що більшість людей, які долучаються до допомоги, які допомагають, співчувають, це саме такий, знаєте, середній клас, який, ну, це ті люди, які діляться тим, що мають. І це дуже і дуже, дуже і дуже приємно, що є небайдужі люди, є люди, які є гордістю нашої з вами країни. Все, мої любі, була рада з вами поспілкуватися. Пішли ми працювати. А я бажаю нам всім тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.